З нашої сторони якісь цікаві тілодвіження, теж у важливих новинах. Прям такі. Ніхто не ждав, а ми тут хоп, і, і при чому? Посланник мира у нас тут з вами у важливих подіях. Третя сторона зі світу буде нам розповідати про щось, що буде нести в собі з одного боку гарні новини по трійці кубків, з іншого боку вісімку мечів, як наше обмеження, якусь таку історію. Скоріше за все, хтось буде, ну, щось заявляти, третя сторона, на що ми там домовляємося, не домовляємося, погоджуємося, не погоджуємося, що там з тими переговорами, куди, де для нас гарна новина, для де для нас погана новина. Коротше, оце важливі події, воно в мене отак от, типу, якби нам з вами і ложку меду, і ложку дьогтю зразу в, в морду впихнули в одному стакані, понимаєте? Це, ну, коротше. Важливі новини у мене повторюють загострення і обстріли. Важливі новини по ним зразу. На, от, ну, як важливі, да, типу новини. З одного боку, з іншого боку, з нашої сторони якісь цікаві тілодвіження, теж у важливих новинах. Прям такі. Ніхто не ждав, а ми тут хоп, і, і при чому? А, сімка кубків, що, що тримається в ілюзії, що... Давайте так, що е, сімка кубків тут може бути настільки ілюзорною, що ми говоримо ні-ні-ні, такого бути не може, ні-ні-ні, знаєте, от, типу, ну, от щось, що навколо, навколо чого є ілюзія того, що ні в якому разі такого не може статися, знаєте, з цієї серії. А воно хопа і сталося. Коротше, якась, якийсь тут у нас цікавий момент. Так.
Что-то хорошее у нас по ресурсам и деньгам, но деньги вроде уже заявляли, можливо, про них, а можливо, ще що там. Якась. А, Саша вже то говорила, якийсь посланник мира щось буде заявляти, отож у мене карта повішений, що нам можна, що нам нельзя. Вот що ми маємо, а чого ми совершенным образом не маємо, так сказати. Можливо, якась заява або очередной закон у нас, а, вот, може вийти, так сказать, не очень интересный.
У мене тут теж які, у мене тут вообще якісь натяки на якісь зміни ситуації, але я не можу зрозуміти, куди, ну, ви поняли, куди воно рухається. Воно вроді до якогось стаканення такого плюс-мінус, але я не можу зрозуміти термін. Чи ми говоримо там умовно про тринадцять днів, чи про тринадцять тижнів, знаєте, от он, я не, не, ну, там, та, чи може і не про тринадцять, ну, коротше.
Ні, Євген, не до такої степені. О, от, я до того, що ведеться якась робота, яка, після якої мають бути якісь зміни. Зміни, які ведуть до якоїсь десятки пентаклей. Тут вона скоріше розцінюється більш стаканена позиція, грошова, фундаментальна, більш така, ну, рівна, да? Ну, типу, наскільки. Тільки я не можу поняти термін цієї рів, ну, коротше, виходу в цю рівну позицію, типу, але якісь уже натяки на це, вони хоч десь там на горизонті, типу, от, їх там видно. Да, до речі, про внутрішні закони в мене теж правосуддя, з Женєю повністю погоджуюся. Але таке всрати по перевернутому дияволу.
Що-то, що-то чувствую я, що, н- навірно, буде знову якась волна таких заяв, які опять не будуть налазити на, е, на все, щоб ви не, що, куди б ви не могли би їх натягнути, вони туди налазити не будуть. Причому почему-то в этих заявах або буде фігурувати, або вилізе якась жіночка вообще з цими заявами, я вже не знаю. І таке щось понесеться, що мати чесна. Ні, тут, тут коси нема. <laughs> Ні.
А вона зараз, до речі, з косою чи без ходить?
Ні, Наталіні.
Я щось не спостерігаю за нею.
А вроде без.
Без кос?
Вже, в- да.
Вже не модно, ага.
Ну что-то ж должно меняться, что ж это. Курс меняется, світ меняется, а Юля не. <laughs>
Да, Юлія Володимирівна частіше за все, коли заплітала косу, то її бойовий режим, знаєте, типу, зразу, типу, ти такий, о, режим берсерка, пані Тимошенко включен, вона з косою з'явилася, то що. Пу-пу-пу. До речі, якісь заяви, скоріше за все, будуть від Путіна.
Будуть якісь спори, бляха. Бу... М- О, кстати, може, ще будуть якісь спори. Я думаю, що будемо чути про якісь спори, баталії, перепал. Можливо, знову з ким-то по- посремся, конечно. Не хотілося би, но очень может быть.
Да, в мене тут теж напружена і політична історія, як у Жені. В мене заяви,
Будемо відстоювати знову свої права, знову свої позиції. Ну, коротше, люди добрі, це ще не кінець історіям, історіям про новини, які би ми читати не дуже, може би, хотіли.
скоріше за все, Путін буде щось казати.
Але прийдеться.
Щось буде казати, скоріше за все, Путін, тому що король мечів, і це зараз не про Єрмака, бо в нього також сигніфікатор короля мечів, але це не про то. А про закоханих, про великий союз у медіапросторі. Тобто, можливо, ми будемо чути від Путіна, як він там страшно любить Трампа, і вони мировой порядок вместе з Америкою прямо зараз міняють, але то не відповідає дійсності в повній мірі, а насправді є прихованням якоїсь внутрішньої <laughs> дев'ятки мечів. Ну, типу, нам бобо, але ми робимо вигляд, що не бобо, понімаєте? Ну, коротше, якась, да, з Женєю погоджуюся. І ще інформаційні прецеденти нас з вами чекають. Підождіть, там ще не, не кінець, не фінал, у нас ще щось, щось у нас ще.
Да, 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 да. Там іще, іще щось буде нестися, і тому, о, тому коротше, тримаємо мізки в, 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 в порядку, пожалуйста. Не, пере, не, не, цей, не обольщаємося і не переймаємося, не накручуємо себе. От. А по обстрілам у мене дуже цікава перша карта, вона по двійці пентаклей. Щось, що і так знаходиться в хиткому положенні. Можливо, удари по якимось об'єктам, які вже наносилися, які були відремонтовані або приведені, і так трошки дихають наладом, а тут вирішили ще раз вгатити на вірочку. Оце от повторення по уже нестабільним об'єктам. Тобто це може бути інфраструктурна історія, якісь заводи, якась така штука. Тобто, знаєте, били, не добили, треба вгатити ще раз. От зразу воно в загрозі випадає, одразу, типу, тут прям точно. Так. Знову в мене фігурує те, що приносить нам гроші. Знову. Повернення до питань, можливо, портів, те, що ми там з вами продаємо. Коротше, те, що приносить нам гроші. Також під загрозою. Зразу в мене.
У мене до військового дуже багато. Думаю, або будемо чути більше, по- ну, як, або багато потрапляння, або знову потрапляння до військових об'єктів, до якихось базувань і так далі. От мені оцей момент дуже не подобається.
У мене теж військові об'єкти є, бо в мене королева мечів вийшла, вона про, ну, про війну, про склади, про військову історію, така історія також є. І в мене є загроза для трійки кубків, це увеселительні заведення. Тобто я не здивуюся, якщо десь вгатять, а, там, не знаю, в бар, в ресторан, в отак от в готель, як було. Ну, тобто десь, де відпочивають люди по трійці кубків, можливо, там.
Ну, це ще можуть бути Т- ТРЦ, ти знаєш, це очень нехорошо.
Ну, да, Т Р Ц, ну, коротше, якісь увеселительні заведення, ви поняли? Тобто майте на увазі. А особливо там зараз оці всі там дні, е, праздничні, не праздничні, десь там вони там всі наближаються, тепла погода, люди починають вилазити, десь проводити час, давайте обережніше, будь ласка.